Після піврічної відсутності повернувся Чапаєв в полк з курсів підвищення. Вірний Петька, що залишався півроку на хазяйстві, зустрічає шефа з почестями, з оркестром, як годиться. І, звісно, доповідає командиру: Василь Іванович, за час вашої відсутності ніяких подій не трапилось, тільки, блін, лопати поламали. Петька, ну які ще нафіг лопати? Така дрібниця. Ходім краще по стаканюрі, як годиться, за зустріч. Лопати якісь йому сняться. Сіли, жахнули гарненько, пішла розмова. Ну, розказуй, Петька, як ти тут без мене полком командував? Я ж кажу, Василь Іванович, все чітко, тільки лопати поламали. Знов ти про свої лопати стонеш. Ну що там ще за лопати? Та собак дохлих заривали Василю Івановичу, лопати там і поламали. Яких ще собак, Петька? Ти вже бухущий чи що? Яких собак, чорта? Та наших, гарнізонних. Жареного м'яса об'їлися й подохли, от і лопати поламали. Заїпав ти мене, Петька. Яке к чорту жарене м'ясо, що ти несеш? Та конюшня наша з конями, блін, згоріла. От вони конини й обжерлися. Як це наша конюшня могла згоріти, придурку? В тебе біляк чи що? Та Фурманов п'янющий цигарку кинув. От вона й загорілася. Геть тебе стерво розібрало. Фурманов вже не п'є і не курить. Та як тут, Василь Іванович, не вип'єш та не закуриш, якщо у нас прапор полку звездонули? Вигулює якийсь поліцейський свою собаку в сквері, аж тут йому назустріч бреде п'янющий бомж та й питає: «О, привіт, братан, що, козла свого вигулюєш?» А поліцейський йому в відповідь вигукує: «Геть вже сліпи позаливав, це ж не козел, а мій пес». А синяк йому у відповідь: «Чуєш, мент, закрий своє піддувайло, я геть не з тобою балакаю». Стоять собі дві шмари на дорозі, і тут одна другій каже: «А ти знаєш, як визначити, у кого з мужиків найбільше?» «Ні, не знаю, а в кого?» «Даю прикмету. У кого розмір взуття великий, у того і держак, як дишло». Проковтнула сучка науку, коли бачить хлопчинку, що вийшов з двору, а то наш друговочка якраз в батькових черевиках сміття винести вискочив. Підкотила до нього повія та й каже: «Малюк, не хочеш зі мною перепихнутись?» «Та чого ж ні? Звісно, що хочу», – зрадів пацан. Та швидко стала в позу Гриша, стягла свої репела, а друг наш роздягається та й думає: зараз, як засажу цій стерві по самі гланди. Спіткнувся та башкою в пілотку і вскочив. У путани аж очі на лоб повилазили, та як закричить на всю горлянку: «Нічого собі, хлопчинка, кабеляка, тобі часом твої черевики не тиснуть?»